В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Стас Коновалов. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. П'ять шахедів знищили наші захисники в небі над областю. Мешканці Новомосковська оговтуються після ворожої атаки. На Дніпропетровщині Ес Бе У викрила ботоферму, яка допомагала Ер Еф розганяти фейки Кремля. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. П'ять шахедів знищили підрозділи повітряного командування «Схід» вночі на Дніпропетровщині. Два у Кам'янському районі і по одному у Дніпровському, Синельниківському і Криворізькому. По Нікополю ворог бив дронами «Камікадзе», цілив ввечері та вже кілька разів вранці. Люди не постраждали. Обстріляв агресор і Марганецьку громаду, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Сьогодні в Кривому Розі день жалоби. Вшановуємо пам'ять безневинних жертв російської атаки на місто, яка сталася дванадцятого червня. Загинули мирні люди, вічна пам'ять. Щирі співчуття родинам тих, чиї життя забрала країна-терористка. Як уже повідомлялося, вчора ворог атакував Новомосковськ. В результаті шестеро постраждалих. Серед них двоє діти. Через ворожу атаку пошкоджені дев'яносто один приватний будинок, п'ять навчальних закладів, газова інфраструктура. Місцеві мешканці намагаються оговтатися після пережитого. До ліквідації наслідків долучились комунальники. Люди отримують будівельні матеріали, аби найперше полагодити понівечені дахи, вибиті шибки. Фахівці фіксують пошкодження житла, складають відповідні акти. Надається психологічна допомога, говорять свідки події.
Пообідали з сином, сиділи на дивані. І в цей момент був взрыв, вікно ззаді дивана лягло на нас. Сину пробило спину двома осколками стекла. Мені трошки руку порізало. Криша, вікна, двері побита. Оце ось волна вдавила так двері.
Я різко піднялася. Я почула, що дитина почала плакати, і батарея там вирвалася на неї. Ну, вона травмувалася.
Як воно всірвалося, і вікна всі повилітали, і все, і криша, і, і, і діти перелякалися, плачуть.
Полетіли стекла від відціля, відціля, і отаке місиво, і мені таке враження, що вроді би аж дім перекосило отак от. Тому що е, я думаю, що там колихнуло добре, раз Дах припіднявся від основної стіни на десять сантиметрів. Як кажуть, саме основне, щоб були всі живі.
В ніч на п'ятницю російські окупанти завдали ракетно-авіаційного удару по Україні, застосувавши ракети різних типів та ударні безпілотники типу «Шахед». Усього ворог застосував тридцять один засіб повітряного нападу, чотирнадцять ракет повітряного наземного базування і сімнадцять ударних безпілотників. Силами та засобами протиповітряної оборони у Хмельницькій, Харківській, Миколаївській, Одеській, Запорізькій, Дніпропетровській та Кіровоградській областях збито двадцять чотири повітряні цілі, сім крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та сімнадцять ударних безпілотників типу «Шахед». За минулу добу Сили оборони України ліквідували ще одну тисячу двісті п'ятдесят окупантів, двадцять шість бойових броньованих машин, сорок вісім артилерійських систем. Загалом від початку повномасштабної війни з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія втратила понад п'ятсот двадцять чотири тисячі солдатів, майже вісім тисяч танків, понад тринадцять тисяч артилерійських систем, вісімсот сорок дев'ять засобів протиповітряної оборони, дві тисячі двісті вісімдесят шість крилатих ракет. Про це повідомив Генштаб Зе Се У. Головний результат саміту джі сім для нас буде більше Пе Пе О для наших міст, сказав у зверненні президент України. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, щойно була зустріч з президентом Америки Байденом. Хороша зустріч, корисна. Протягом усіх цих днів я на зв'язку з нашими військовими. Щодня доповідь головкома та постійно звіти від міністра оборони, інших урядовців, від розвідок про ситуацію на фронті, на основних напрямках. Наша Донеччина, Харківщина, потреби наших воїнів, деталі постачання. Сьогодні майже усі наші зустрічі тут, на саміті джі сім, Великої Сімки та на полях саміту саме про те, про що кажуть наші військові, про наші потреби, про наші можливості зараз. Якщо постачання буде достатнім та вчасним. З усіма лідерами ми говоримо про прискорення відправки в Україну заявлених пакетів. Зокрема, говорили щойно про це з президентом Байденом. Говорив також сьогодні з Джастіном Трюдо, прем'єр-міністром Канади, про нову підтримку. Дякую, Джастіне. Також була зустріч з Ріші Сунаком, прем'єр-міністром Британії, теж буде плюс постачанню. І зустріч з Фуміо Кішидою, прем'єр-міністром Японії.
Хороша зустріч була із Джорджією Мелоні, головою Ради міністрів Італії. Я дякую тобі, Джорджія, за цей змістовний саміт, за всю підтримку для України, для українців, для захисту наших дітей, сімей в Україні, усіх тих, чиє життя під ударами російського терору. Головний результат для нас буде більше П П О для наших міст. Патріоти – це вже фактично українське слово. Буде більше техніки та інших необхідних речей для фронту. Вирішено і щодо використання російських активів на користь України, і є перший вагомий крок сімки щодо п'ятдесяти мільярдів доларів. Дякую. Є дві безпекові угоди. Історичний результат зі Сполученими Штатами, двостороння безпекова угода, яка виводить наші відносини на рівень справжнього союзництва. І це найсильніша угода з Америкою за всі тридцять три роки нашої незалежності. Є юридично зобов'язуюча частина угоди, є абсолютно корисні деталі по П П О, по літаках. Ми зафіксували, що Америка допомагатиме Україні в постачанні ескадрилій, винищувачів, стільки винищувачів, скільки потрібно Україні. Будемо над цим працювати. Говорив з лідерами і про прискорення підготовки пілотів. Що важливо, в угоді з Америкою тепер зафіксовано, що буде підтримка Україні і у час війни, і в час миру. Реально довготривало. Ми однаково бачимо мир, справедливий мир для нашого народу. Я дякую вам, пане президенте Байден. Дякую обом партіям та палатам Конгресу. Дякую тобі, Америко. Сьогодні ж є дуже перспективна безпекова угода з Японією. Це перша така а, угода з країною з-поза меж НАТО, з Тихоокеанського регіону. Ми взагалі вивели відносини з Японією на такий зміст, який мають далеко не всі європейські країни. Україна дуже це цінує. Ми працюємо разом і в безпековій сфері, і в політичній, і в економічній. Зафіксовано чотири з половиною мільярди доларів підтримки від Японії на цей рік. Ми зацікавлені також, щоб Україна та Японія були максимально партнерами у відбудові, в поверненні нормального життя нашим людям. І це буде. Ми про це також домовились. Шановний пане прем'єр-міністре, дорогий Фуміо, весь японський народи, я дуже вам дякую.
Зараз вже сім безпекових угод з усіма країнами Сімки, загалом вже сімнадцять угод, вони всі підписані, ще десять ми готуємо до підписання. Була сьогодні зустріч з главою ем ве еф, звичайно, про підтримку нашої держави, наших інституцій, нашого суспільства. Вдячні за розуміння і дуже надихаюча зустріч з головою Світового банку. Ми говорили, зокрема, про підтримку нашої енергетики, доступу людей, компаній, державних інституцій до необхідних коштів, щоб відновлювати зруйновані енергоможливості і будувати нові. Дякую Світовому банку, особисто голові банку за готовність працювати із цим. А окремо хочу подякувати всім нашим партнерам сьогодні за підтримку саміту миру і допомогу в залученні лідерів та держав. Разом світ точно може відновити справедливість і повернути чесний мир. І все для цього ми робимо. І вже післязавтра саміт миру, інаугураційний, зробимо перший реальний крок до чесного миру. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У Бабушкінському районному суді Дніпра відбулося чергове судове засідання. Обвинувачені по справі чиновники Дніпровської мерії. Але почати розгляд по суті знову не вдалося. Подробиці в сюжеті журналіста Михайла Назарова.
Ми знаходимося біля Бабушкінського районного суду. Сьогодні, тринадцятого червня, тут повинно було відбутися судове засідання по кримінальній справі про незаконне переправлення осіб через державний кордон України. На лаві підсудних високопосадовиці та депутатки. Але засідання, на жаль, в черговий раз перенесли.
Нагадаємо суть справи. За версією слідства, директорка Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради Одарка Біла, яка до того ж є депутаткою Дніпропетровської обласної ради, разом зі своєю заступницею Тетяною Журовою допомогли депутатці Дніпровської районної ради Ірині Герлівановій, яка на той час очолювала комунальне підприємство міської ради «Штурм», незаконно виїхати на відпочинок за межі України. Нагадаємо, для депутатів усіх рівнів на час військового стану виїзд за межі України заборонений. Але у Дніпровській мерії, за даними слідства, вигадали схему обходу цієї заборони – фіктивне відрядження. Щоб обійти заборону на поїздки за кордон, чиновниці оформили її фіктивне відрядження для нібито участі в науковій конференції на території Євросоюзу. Для реалізації схеми посадовиці залучили спільницю, завідувачку кафедри Київського університету. Саме вона надала підроблене запрошення, виклик для участі у зарубіжному заході, стверджує Управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області.
Тож, четверта обвинувачена по цій справі – завідувачка кафедри позашкільної освіти Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова Олена Биковська. Саме вона на початку судового засідання заявила відвід прокурору. Щоб мати змогу розглянути її клопотання, суд оголосив перерву до вісімнадцятого червня. Наш телеканал буде слідкувати за подальшим перебігом цієї справи. Михайло Назаров, Ілля Ломовський, новини Д один.
Кримінальна хроніка. На Дніпропетровщині Ес Бе У викрила ботоферму, яка допомагала Ер Еф розганяти фейки Кремля. Більш детально речниця управління Ес Бе У в Дніпропетровській області Ольга Кім.
Служба безпеки нейтралізувала ботоферму, яка діяла у Дніпрі. Фігурант допомагав спецслужбам Р Ф поширювати кремлівську пропаганду серед громадян України. Затримано тридцятирічного місцевого жителя, який зареєстрував майже п'ятнадцять тисяч фіктивних облікових записів у різних соцмережах та месенджерах. Для цього використовував сім-картки українських мобільних операторів. Створені акаунти він продавав на форумах Даркнету, де основними його купцями були представники спецслужб Р Ф. Щодня зловмисник реєстрував в інтернеті близько ста п'ятдесяти фіктивних облікових записів. Для цього використовував спеціальне програмне забезпечення. Необхідне телекомунікаційне обладнання встановив в орендованій квартирі. Під час обшуків за місцем розташування ботоферми співробітники Ес Бе У вилучили мобільні телефони для активації сім-карток та прийому замовлень, комунікаційне обладнання, понад сто сім-карток українських мобільних операторів. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили зловмиснику про підозру за частиною один статті сто десятої Кримінального кодексу України «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України». Заходи з викриття правопорушення проводили співробітники Ес Бе У Дніпропетровської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Дорога та тротуар, на яких не одна автівка залишила своє колесо, а пішоходи травмувалися. Мова йде про вулицю Привокзальну. Всі знають, де вона знаходиться, та не розуміють, чому там суцільне бездоріжжя.
А ви знімаєте, да, дорогу? Хотілося б, щоб її відремонтували якнайшвидше, бо можна колеса оставити. Їдеш, як будто на, в этом, на масажному креслі якомусь. Ну, але ж доводиться, ми ж на роботі працюємо. Треба їздити кожен день туди-сюди, а що робити? Там ж парковки немає, щоб ставити. Хочеться, щоб уже відремонтували швидше.
А ще цей відрізок у сто п'ятдесят метрів вулиці Привокзальної можна порівняти, наприклад, із вулканічними кратерами. Водії скаржаться, що вже втомилися витрачати кошти на ремонт автівок.
Ремонтуємо машини за свої кошти і ламаємо теж їх самі через такі дороги.
І часто доводиться ремонтувати автівку?
Ну, Так.
Кілька разів вже було, так?
Ну, звісно. Ну, ви ж бачите, там ще люк відкритий перед е, автобусом. І ніхто ж його не робить. І він відкритий, і всім без різниці.
Тротуар на Привокзальній так само вщент розбитий, як і дорога. Тож дніпрянам та гостям міста доводиться ретельно обирати, куди крокувати, щоб не потрапити до травмпункту.
Часто хожу, но здесь очень плохо ходить. То там идешь, то там идешь. Ямы эти, я не знаю, уже сто лет этим ямам. Никто их не заделать не может. Нету никого на эти ямы. Вот они, пожалуйста, ямы. Мне надо обходить эту яму. Вот, я ее обошел. Вот, пожалуйста, рядом вторая яма. Рядом. Опять яма. Опять обходить. И вон тоже яма. На пятнадцати метрах четыре ямы.
Не дивно, що через такі вщент розбиті дорогу та тротуар на Привокзальній дніпряни травмуються. А потім після одужання ще довго змушені кульгати та ходити із ціпком.
Ногу здесь, наверное, здесь она поломала, тут ходила, ногу вывихнула. Как раз на этом месте.
А коли ви поламали ногу?
Та не поломала, вывихнула у нее там это.
Вивихнули і після цього з паличкою ходите?
Ну да, это было еще, ну, зимой там, когда слизко было. Тут это, видите, что тут безобразие полное. Тем более центр города, вокзал, люди приезжают, это, ну, это, ж, это лицо города, там люди ходят, движение такое.
С чемоданами.
Безобразие. Безобразие.
Дійсно, перше, що кидається в очі гостям Дніпра – бездоріжжя на Привокзальній. Тож ми направляємо інформаційний запит до Департамента благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради. Нас цікавить, коли нарешті капітально відремонтують дорогу і тротуар на Привокзальній. Відповідь чиновників обов'язково оприлюднимо. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини Д один.
Міжнародна гуманітарна організація CARE придбала для лікарів Донецької області пересувну клініку. Мобільний медзаклад працюватиме у Краматорському центрі первинної медико-санітарної допомоги номер один. Деталі у наступному сюжеті.
Обстріли цивільної інфраструктури Донеччини призвели до руйнування закладів охорони здоров'я. Місто Краматорськ не стало виключенням. Ракетні удари знищили амбулаторії, що обслуговували віддалений від центру міста приватний сектор. Як наслідок, люди старшого віку та маломобільні люди опинилися відрізані від доступу до медичних сервісів, адже громадський транспорт курсує тут вкрай рідко. Ольга – сімейна лікарка з Краматорська. Вона приїхала до Дніпра, щоб отримати мобільну амбулаторію. Жінка розповідає, як надають медичну допомогу у двадцяти кілометрах від зони активних бойових дій.
Моя амбулаторія шоста, вона, да, вона була після обстрілу пошкоджена. І ми зараз ведемо прийом стаціонарний в місцевій амбулаторії п'ятій, це старе місто.
Краматорська. І на третьому поверхі, і пацієнтам важко добиратися. В місто з посілка не завжди в змозі вони добратися, приїздити до лікаря. Тому для них дуже, ну, це велика допомога, коли мобільна бригада або мобільна амбулаторія буде приїздити в віддалені, ну, кутки, скажімо так, міста Краматорська.
Аби лікування могли отримати жителі найвіддаленіших сіл Краматорської громади, гуманітарна організація Care Ukraine вже передала дві машини швидкої допомоги. З травня Ольга з колегами вже працюють на них, обслуговують людей вдома. Тепер прийматимуть у такому облаштованому кабінеті на колесах.
Ну, я ще не працювала в такій амбулаторії. Я думаю, що буде комфортно. Я вже знаю своїх пацієнтів, знаю їх потреби. І взагалі вони розуміють, що я можу їм зробити кардіограму, проконсультувати, поміряти цукор, <clears throat> виписати доступні ліки, ну і отримати якусь консультацію з хронічної хвороби, або, якщо за потребою, також обслуговуємо адреса і надаємо невідкладну допомогу.
Працює електричне медобладнання і кондиціонер від місцевої електромережі або стаціонарно. Амбулаторія має сучасне обладнання. Тут можна виміряти тиск, рівень цукру, провести ультразвукову діагностику і зробити кардіограму. Амбулаторія має відповідне обладнання для обстеження жінок та майбутніх мам.
Кардіограф є, сумка, холодильник, можна брати мазки, можна проводити первичний огляд, те, що робимо на первинній ланці, повинні робити.
У Краматорську під постійними обстрілами для людей придбати ліки теж є проблемою. Тож медики радіють гуманітарній допомозі і у вигляді фармацевтичних засобів, адже зможуть вчасно допомогти пацієнтам.
Отримали вчора ми е, ліки ці, ну, я ще не працювала, не можу сказати, що там є, які ліки ми будемо надавати, але гуманітарна допомога буде. Тобто я на виїзді зможу видавати пацієнту за потребою препарат на невідкладну допомогу, там, на гіпертонічний криз, на температуру, там, на якісь стани. Тобто пацієнт буде отримувати невелику кількість ліків для того, щоб він мав можливість доїздити до аптеки, купити ці ліки або отримати його за програмою «Доступні ліки» безкоштовно.
За один раз лікарка оглядає у мобільній амбулаторії п'ятнадцять людей. Графік прийому складають заздалегідь. Люди звертаються до голови селищної ради і раз на тиждень приїжджають лікарі. Цей пересувний медпункт працюватиме у селищах Малотаранівка, Красноторка, Комишуваха Краматорської громади. Завдяки допомозі міжнародних партнерів лікарі врятують ще не одне життя. Михайло Олійник, Ірина Стрижка, Андрій Миронюк. Новини Д один.
Новини спорту. Вже сьогодні розпочнеться головна футбольна подія чотириріччя Європи – Євро двадцять двадцять чотири. Турнір відкриє матч між збірною господаркою чемпіонату Німеччиною, яка зіграє проти збірної Шотландії. Матч відбудеться на Альянс-Арені в Мюнхені. Початок гри о двадцять другій за київським часом. Нагадаємо, що збірна України розпочне свої виступи сімнадцятого червня матчем проти збірної Румунії. Тож вболіваємо за наших разом. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов. Слава Україні!
Вітаю, друзі! На телеканалі D один коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю чотирнадцяте червня. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Дніпрі до самого вечора, без опадів. Температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти восьми градусів тепла, вітер північний до двох метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському похмура погода буде триматись весь день. Вранці очікується недовго прояснення, без опадів. Температура повітря від дев'ятнадцяти до двадцяти дев'яти градусів з позначкою плюс. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора небо у Марганці буде вкрите хмарами. Увечері йтиме дрібний дощ. Температура повітря від дев'ятнадцяти до двадцяти восьми градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах в цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора буде зберігатися похмура погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до двадцяти дев'яти градусів тепла. Народний прогноз погоди. У народі помітили, якщо в цей день довго кує зозуля, очікується тепла погода без холодного ранку. Ранок цього дня мав для селян велике значення. По ньому визначали урожай. Гарний ранок – гарний налив жита. Дощ – урожай на льон і коноплі. На цьому все. З вами була ведуча Альона Погорєлова. Бажаю, щоб цей день став для вас найкращим, немов сон.